Всім здорово, мене звати Андрій Антонов, і мені кинули виклик в Ice Стаканчик Challenge, і я хочу його передати трьом наступним своїм друзям. Це є, це є Михайлович з гаражів, Михайлович, ти будеш. Потім, курва, ти його, як його, а, ти його, ну як його, ам, Вася Дембель по кличці Пузирь, ти теж нікуди не, не втікнеш, блін. І во, і третій а, Петрович з дач. До речі, Петрович, курва, ти мені висиш одну фляжку. Ти во, і я зараз виконаю цей челендж, той цілий. Все. І ти во, у вас <coughs> лишилося двадцять чотири години. Хоча я знаю, коли ви просинаєтесь, ви зразу кожен день першим ділом виконуєте Ice Стаканчик Challenge, ну тим не менше у вас двадцять чотири години. Час пішов.